Як позбавитися від думок, які постійно рояться в нашій голові? Потрібно зрозуміти, про що ти саме думаєш. Ну, насправді все просто, але і не просто. Те, про що думаєш ти, чи в силі ти змінити? Ну, от увагу привернула якась ситуація, і вона постійно прокручується в твоїй голові. Чи ти можеш змінити цю ситуацію, якщо от обдумаєш, яким чином? Угу. Якщо зможеш, тоді обдумай і, ну, подивись, чи це потрібно міняти, і тоді міняй. Якщо ти не в силі змінити цю ситуацію, для чого ти прокручуєш її величезну кількість раз і повертаєшся назад до неї? Ти нічим не допоможеш. Ти просто себе тормозиш. От ти стоїш на певному місці, якщо взагалі не повертаєш назад. Тобто, ага, зрозумів, ти не впливаєш на цю ситуацію, обдумав, відпустив. Далі. Бажане переживання за майбутнє. А від того, що ти будеш переживати, як буде, як станеться завтра, завтра не зміниться. Якщо ти маєш якусь конкретну завтра певне завдання, подумай, як його зробити, як його виконати, обміркуй, запиши, якщо потрібно. І все. Переживання і програвання цієї програми <laughs> так само, проектування, як воно буде 20 разів не потрібно, воно від того не зміниться. Проаналізуй, обдумай, як воно має бути, і так само відпусти. Займайся теперішнім часом. Живи тут і зараз. Якщо ти працюєш на роботі, значить вкладай себе в роботу. Зараз конкретно. Якщо ти зараз вдома зайнятий своїми якимось справами, так само. Включайся повністю в ту справу. Якщо ти в колі сім'ї, з батьками, з половинкою своєю, з дітьми, значить включайся повністю в то, де ти зараз знаходишся, в ту ситуацію і в той період часу, де ти є зараз. Таким чином, непотрібні страхи за майбутнє, вони не будуть тебе турбувати. Прокручування ситуації, на яку ти не впливаєш, воно тебе не буде турбувати. І ще, перестань повертатися до минулого, його вже не зміниш. Хочеш – обдумай.
Дивися і залиши. Будь тут і зараз. І оці непотрібні думки, а вони просто не будуть мати потреби роїтися в твоїй голові. Мозок, голову потрібно очищати і думати, можна сказати, про хліб насущний, про те, чим ми зараз живемо. Ну, хліб це я так сказала. Тобто, що зараз роблю, про то я зараз і думаю, а не прокручую собі 20, а то і більше раз, видозмінюю ситуацію, яка би могла бути, а яка може бути. Будь тут і зараз, і роби то, що ти робиш зараз, тут. Живи тут, і навязчиві думки, вони просто не будуть мати місця в твоїй голові.